Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, купила ковра килима. Це для Якова такого. Такий він ворсатенький, м'якенький, як він любить. Ось дивіться, ось такий. Зараз хочу застелити, тому що тут ще його не було килима. А трішки під це і під ліжко, щоб і було і тепліше. Ну, у нас підлога тепленька, але їм буде м'яко гратися. Їм буде де гратися, тому що вони беруть іграшки все і біжать завжди туди в кімнату. А так уже могтимуть тут собі спокійно гратись. Так, ну що, дивіться, ось так я застелила. Там ще Якова речі на цій полочці. Ой, дасть Бог, як обживемося. Можливо, ще замовлю такого столика, щоб їм було малювати чи писати. Ну, але ось так, поки кімнатка виглядає, поставила під стіну, тому що Єфремчик ще може впасти з ліжечка, знаєте. Це їхні подушки, іграшки, вони люблять, щоб були на ліжку з ними. Але зато вже буде, дивіться, м'ягесенько. Класно. Так, йду далі прибирати. Зараз ще покажу вам, знаєте що? А це Тимофієва кімната. Це теж його там речі такі, він собі любить. Там все таке його, я його й не чіпаю. Просто більш-менш підтримую порядочок і все. Теж хочеться сюди столика, якогось такого світленького, невеличкого, щоб йому писати було. Але ось така кімнаточка. І вистачає місцечка, все добре. У нас сьогодні з Яковом був appointment. Йому вушка боліли, боліли і ми їздили в лікарню. А зараз приїхали ще до батьків, заїхали по дорозі тут. Ну що, були ми вже і в батьків, і в лікарні, і я ще на свій appointment їздила теж. І ще навіть щось там по документам теж їздила. Такий день, називають, вихідний вийшов. Ай, і тепер їдемо по Тимофія з Яковом. Ой, по Єфрема з Тимофієм, Яків вже ж зі мною. Так у нас проходить сьогоднішній день. Їхала ще в Walgreens в аптеку брати ліки для Якова. Вже зразу забрала Тимофія, Єфрема. Дивіться, ж тут неможливо вийти. Тут є такий ряд з іграшками, і все, вже вони зайшли. Їх же ж тих іграшок. Ну, але як знаєте, як діти, треба щось і все. Любо дядька, буде казати Єфрем. Там нема, там уже лікарства, ліки. Тут тільки іграшки. Так, в мене сьогодні день прибирання.
А вже я сьогодні нарешті вдома, вроді немає ніяких апойтментів. Яків ще залишився сьогодні зі мною, щоб я за ним понаблюдала, за тим вухом. І я прибираю все, міняю постіль. Знімаю, буду прати, іншу мінятиму всю постіль і в дитячих кімнатах, і в цих, і в нашій. Це ось так, з ковриком. Я показую до. А хтось мені, бувало, пише, що у вас робиться? Мені от що ранкова така проста процедура, яка проходить у всіх. Застилання ліжка, прибирання, наприклад, одягу там, ще чогось. Тут не валяється непонятно що, не знаю, не мала якісь миски, їжа. Ні, тут ніколи ніхто нас не їсть. Нормальна обстанко... ранкова обстановка, все. Прибираюча ще тим більш обстановка. Я покажу вже вам, як приберу, а як буде в нас в кімнаті, чи буде нормальненько, чи ні. Так, це хай буде наше до, це сюди занесла я прання. А, і все теж так само. Треба поміняти, поскладати, і буде красивенько. Там Яків лежить. Де? Так, ну що, я все прибрала. Дивіться, ось так в нас виглядає поки що кімнатка. Мені подобається. Час від часу міняється то біле покривало і такий пледик, то ось таке. Ще є інші, але мені з цих двох вони саме більш подобаються. По-простенькому, але знаєте, що я думаю? Сюди хочу тюль, тому що е, там в прихожій, там де диван стоїть, е, не дуже нам виходить, тому що там кондиціонер стоїть, і він мені там трошки пере... На всю стіну я не можу. Ну, коротше таке. Побачимо, можливо, що в мене ще є менша одна тюль, то можливо, що вийде, але ось сюди буде гарно на цілу стіну і буде в нас так затишно вже взагалі. Ось так. А це у, у дітей. Тут уже Яків хазяював знову щось в себе, але ось так з ковриком мені подобається. І ось так в Тимофія. І все.
Ну що, коли я вже всі справи повирішувала, я почала готувати вечерю. Не знала ніяк, що придумати, що зготовити. А, вже й питала і в подружок, і в сестри. Бувають такі якісь дні, що ти не знаєш, що придумати, готувати на вечерю. Але якось мені прийшло все ж таки в голову. У мене була сироватка. Я вирішила посмажити млинці. Я взяла сироватку, додала туди дріжджі, сіль і додала борошно. І щоб трохи постояло, а, і буду відразу смажити свіжину.
Обережненько.
Яким? Яким? От я зав'яжу.
Я роблю саме млинці на сироватці, і воно дуже файно, коли їх заколотить і поставить на ніч. І вранці, наприклад, смажить. Це дуже-дуже смачні млинці виходять, такі з кислинкою навіть трішечки. А я відразу порізала сало, м'яско і поставила смажити уже на сковорідку, поки млинці мене там підходили трішки. Додаю я сиру картоплину, навіть буває дві штуки, на таку миску і перемішую. Я цей рецепт дивилась якось, пам'ятаю, в інтернеті, спробувала, і мені він сподобався. А, ну, все я додавала на око, як то кажуть. Борошно, сироватку, ну, таке тісто, щоб було густовате, і завжди по цьому роблю. Далі нарізаю цибулю ще, щоб коли буду смажити м'ясо з салом, додаю я ще цибульку, разом воно смажиться, все дуже смачно виходить. Така в нас сьогодні прям свіжина-свіжина. А вже дістала другу сковорідку, буду смажити скоро млинці. А наступний раз, коли я буду робити їх на ніч, все ж таки вони так смачніше виходять. Ну, але вже як є на цей раз, теж було дуже добре. А, і треба дуже гарно вгадати густоту тіста, щоб воно не геть так розплавалося, щоб трималося і пишно росло. А спочатку здається, що вони не такі м'які, ці млинці, але коли ти їх положиш і просто через хвилинку вони стають такі м'ягесенькі, смачнесенькі. Додала цибульку і все смажиться мене десь на середньому вогні, що млинці, що м'ясо з салком, щоб все було смачно. Додаю завжди олію. Буває, що якщо не додай, то воно виходить вже як панкейк, а не млинці. Такі з дирочками, ось бачите, виходять млинчики. З іншої сторони, ще коли переверну, вони піднімаються ще трошки більше і м'ягесенькі виходять. Ну, була у нас така смачна вечеря, так пройшов мій день. Ось дивіться, які вийшли, скільки їх вийшло. А, такі м'ягесенькі, смачні. Діти люблять їх їсти що з м'ясом, що а, з гущонкою, там, з вареничком. От подобається їм навіть такі, вони їдять а, з, з гущонкою. І дивіться, м'яско, сало посмажила. Така наша вечеря. Ну що, дякую всім за перегляди, всім пока-пока.